Але, але, дивіться, там проби є. Схоже на срібло. Схоже на срібло. Темне в патині. Та-да-да-дам!
Ого, ого, яка грубенька.
Давненько видно лежить. Прикольний. Да, срібний. О. Срібне колечко. Срібло. Знову срібло. Сережка срібна. Глибина більше фіскаря. І перша знахідка це у нас ось така то штука. Я не знаю, що це таке. На вагу тяжкеньке. Точно не алюміній. На рахунок срібла сумніваюсь. Ось така то штука. Берем. Біля самого берега випадає мені ось така обручалочка. Закиша капець просто. Але, але, дивіться, там проби є. І що це таке у нас? Я дуже сумніваюсь, що це золото. Ну, не може просто бути. Ну, вага така доволі хороша. Але є проби. Є проби. Бачите? Дві штучки. Прикольно. Ну, в будь-якому випадку, я, якщо золото, я покажу це, скажу. Але я сумніваюсь. Більше всього, що це звичайна мідь, циганське золото. Берем. Був у мене сигнал і випадає монітосіна. двадцять копійок, сорок п'ятий чи сорок шостий рік. Радянщина. Здається, сорок шостий. Ось така то. Берем. Іду ось берегом. Була в мене розсипушка з ранніх, не ранніх, а пізніх радянських монет. Чотири штучки. І поруч нахожу ось таку ту знахідку. Схоже на срібло. Схоже на срібло. Темне в патині. Отак от.
Цікаво, беремо, копаємо далі. Є сигнал. дев'яносто один дев'яносто три. Подивимося. Викопав. Так, візуально не видно. Монітосіна. Монітосіна. Що у нас це? О, щось із Ніколая Першого. Одна копійка серебром. тисяча вісімсот сорок третій рік, здається. М, круто, прикольно. Папа знайшов царіка, а в мене сигнал. Але якийсь він аж занадто, мені здається. Ха! Ха-ха! Ха! Царик, походу. Схоже щось на монітосіну, правда? Не бачу, що залюблена. Але монітосіна. Якась була монітосіна. Ну, берем. Папа водою направляється до мене. Андрій по березі ходить, а в мене в воді випадає ось такий то гудзик. Гадаю, не старий, але гудзик і гудзик. Отак от. Крутимось в цьому болоті. І в мене випадає ще один царьок Ніколая Першого. А який не видно. Дуже сильно втомлений. Але мідь. О!
Всім привіт! Копаємо другий день. Я вже трошки покопав, нежить маю. Але нічого. Гадаю, знахідки будуть, побажайте нам удачі, а ми погнали.
Так, нащупав я цепочку під водою, зараз дам папі. Хай сніме, а я достану. Вона ще в землі. Зараз все буде.
Риється, наверное, впірнув і риється. Таке бульбашки йдуть. Бач, ліпше, Андрій, треба. Що?
Достаю тільки хрестика. Отакий то срібло, да?
Не знаю, зараз побачимо.
Це, це тільки хрестик. Зараз достану ще цепочку, чувствую, цепочка десь.
Ну, то хорошо. Заколка? На вухо? Кульчик? Що?
І та-да-да-дам!
Ого, ого, яка грубенька.
Давненько видно лежить.
Чорненька, да?
Да, срібло. Хорош, хорош.
Так, начало хороше.
Так, берем, копаємо. Андрія є знахідка. О, прикольний.
Ага. Візьми кусочку?
Да, срібний.
Да.
Такий з... з...
Може, на глибині теж.
Все, прикольно. Да, вітаю тебе з сріблом першим.
Дякую, дякую.
Так, нащупав я кольцо. Чую кольцо. Не піднімав, ще піднімаю з вами і дивимося. Та-да-да-да, блін. Нічого цікавого. Але колечко. Могло бути золото. Але цього разу ні. Ладно, копаємо далі. Так, в Андрія випала монетка. Чешський грош. Чи пражський, чешський, наверное. Така то монетка. Знов знахідка, тільки вже в попи. О, срібне колечко. Проби є. Хорош. Ну що, вітаю тебе теж з першим сріблом.
Дякую.
Копаємо. Так, проміжний результат. Ходячок декілька є, декілька гривень є.
Копаємо. Як у папи є знахідка. А ну. Срібло. Знову срібло. Сережка срібна. Хорош, хорош. І так, результат наш за два виїзда. Справа хабарничка Андрієва. Е, зверху в нього за сьогодні, знизу за минулий раз. Знизу нічого цікавого, зверху є срібний хрестик з ниточкою срібною защіпкою. Така то. Так от. Так. Далі хабарничка папи. Трошки більше знахідок, так як він, він копав в воді, а Андрій не копав в воді, він тільки на березі копав. Так, знизу за минулий раз, зверху за сьогодні. За минулий раз, що тут цікавого? Така то штучка, я не знаю, що це таке, якщо хтось знає, підказуйте. Так, і це така цікава штука. Тоже якась защіпка чи що це таке, я не знаю. Підскажіть, якщо хтось знає. Так, це за минулий раз, а це за сьогодні. Що цікавого, срібне кільце, срібна сережка і... і все, більш нічого цікавого. Так, далі хабарничка моя. Знизу за минулий раз, зверху за сьогодні. За минулий раз, що в мене цікаво, оце кільце спробую. Проба. От. Але це не золото. Це, навірно, царське, не царське, а циганське золото. І цікавий хрестик срібний. Здається, срібний, не знаю, не скажу точно. І три царька є. Не знаю, які роки, но, но царьки. І за сьогодні, що в мене цікавого? В мене є цепочка срібна, хрестик срібний і кільце, але, на жаль, біжутерія. Отак от. Отакий то був у нас виїзд.